Ви будете здивовані, адже в цьому палаці на Чернігівщині розташований аграрний ліцей.
Я приїхав з Качанівки в Сокиринці, і якщо в когось є ломка за парками та палацами, я думаю, що маршрут від Сокиринців до Качанівки закриє цю потребу.
Побудований в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році для Григорія Галагана, представника старовинного українського роду.
Григорій Павлович Галаган. Палац роду графів Галаганів, в якому жив і працював відомий державний та громадський діяч дев'ятнадцятого століття меценат українофил. І його герб.
Архітектор Павло Дубровський створив палац у стилі класицизму з колонами та симетрією, як полагається.
Я думаю, що фішкою саме цього палацу є ці величезні сходи.
Палац пережив війни, революції та десятки змін епох, але щоразу залишався на своєму місці, спокійний, мовчазний та такий величний. Можливо, саме тому, що був побудований не для показу, а з любов'ю до землі та культури.
Я думаю, що взимку тут дуже епічно буде кататися. А біля самого палацу росте двохсотрічний платан. Просто собі на Чернігівщині двісті років росте платан.
Цікаво, що Галагани не були типовими панами, мали гроші, але не трималися за золото. Їх нащадки навіть заснували у Києві колегію, де діти різних соціальних станів могли отримати освіту безкоштовно.
Я в центрі ротонди. Ву! Тут навіть є акустика. Ву! Все класно, але стан цих пам'яток всіх трошки наганяє сум.
Парк навколо взагалі окрема історія. Його спроєктував німецький ландшафтний архітектор Бістерфельд.
І внизу у підніжжя парку є величезний смарагдовий пруд. Завжди біля палаців робили запруди на річках, щоб потім розводити тут птахів, спостерігати за ними та й взагалі відпочивати. А ще між самим палацом і ротондою, якщо зайти в глиб парку, можна побачити ось такі руїни готичного мосту.
Парк – це майже шістсот гектарів алей, і думаю, це варто того, щоб завітати сюди хоча б раз.
У нас аграрна країна. Ха! І в самому палаці розташований професійний аграрний ліцей.
А більше довгих відео шукайте на ютуб-каналі LAVROMANDRY.